Дуже погані дороги. Їх немає, відсутність дорог. Зараз води немає.
Плохі дороги. Дуже. Не можу сказати про лікарні і про садочки, а так магазини, аптеки. Хоча тут є два медицинських центри, вони, мабуть, гарні, навіть от третій відкрився. Тут все гарно, ну, тільки дороги.
Щодо інфраструктури, щодо дитячих майданчиків, то дуже велика проблема в цьому в Ужгороді. Немає нових майданчиків. В парку зовсім безкоштовно ні гірки не поставлена, ні гірка, ні ніякі інші якісь забави для таких діток від 1 року до 3-4. Порівняно з іншими містами області, Ужгород дуже в цьому програє.
Що тут пройти просто нереально. А взагалі, коли дощі, коли це все болото, з візочком, ну, просто неможливо. Ну, але радує те, що хоча б вже почали займатися, почали облагороджувати.
Ой, не, то тут еще хорошо, чтобы вы бачили, когда было. Тут то вода проезжали, на лодках надо было ехать. Но сейчас уже делают, наверное, уже сделают все.
Ой, водовідведення, дороги капець. <laughs> Немає тут доріг, ви самі бачите. Так і ходимо. Ну, подивіться, де тут один, бачите, от люк, оці от решіточки. Нема ніде. Нема ніде. Да, не задумалися взагалі, що куди буде йти вода.